Скальпель? Алло? А? Фух. Фух. Фух, фух. А, так, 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 так. Фух. Ну, ну що, можемо продовжувати? Гаразд. Давайте поговоримо про те, як саме відбувається процес запліднення. Яйцеклітина – важливий, але не єдиний учасник великого процесу зародження нового життя. Сперматозоїди – чоловічі статеві клітини, повноправні партнери яйцеклітини. Зустріч яйцеклітини і сперматозоїда відбувається у матковій трубі, куди яйцеклітина потрапляє після овуляції. Але до цього сперматозоїди проходять доволі довгий та непростий шлях. У чоловічій спермі, яка потрапляє у піхву жінки, міститься близько півмільярда сперматозоїдів. Вони схожі на мікроскопічних пуголовків, які рухаються завдяки джгутикам і намагаються потрапити в шийку матки, а потім у її порожнину, якнайближче до внутрішнього отвору маткових труб. Це вдається далеко не всім. У саму трубу потрапляє близько ста мільйонів сперматозоїдів. Але уявіть, лише один з цих мільйонів, сперматозоїд-переможець, зможе проникнути через зовнішню оболонку яйцеклітини і запліднити її.
Ця зустріч може статися навіть через кілька днів після овуляції, поки яйцеклітина перебуває у матковій трубі. В інші дні менструального циклу доля сперматозоїдів фатальна. Вони всі гинуть. Процес зародження життя дуже складний. І всім нам дуже пощастило, що колись той самий сперматозоїд-переможець і та сама яйцеклітина опинилися в потрібний момент у потрібному місці. В іншому випадку замість нас міг би з'явитися на світ один з мільярдів наших можливих братів чи сестер. Як тільки сперматозоїд та яйцеклітина об'єднуються, утворюється абсолютно не схожа на жодного з них клітина з єдиним ядром. Це перша клітина нової істоти. Вона починає стрімко ділитися ще у матковій трубі. Спочатку на дві клітини, потім кожна з цих двох ще на дві. І так далі.
А із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки? Із конфет солоденьких, з пиріжечків смачненьких. От із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки.
За три-чотири дні руху заплідненої яйцеклітини в порожнині матки вона встигає розділитися багато-багато разів і перетворитися на грудочку з величезною кількістю клітин. Приблизно на сьомий день після запліднення вона прикріплюється до вже підготовленої перини, слизової оболонки матки, і починає вбирати із неї поживні речовини. І з цього моменту стає зародком. Він починає стрімко розвиватися. На шістнадцятий день плід складається із кількох тисяч клітин, але за розміром він набагато менший, аніж монета п'ять копійок. На тридцять шостий день вже з'являються очі та вуха, скелет починає набувати форми. На шістдесятий день плід починає ворушитися. На сто двадцятий день плід уже схожий на людину, у нього вже є шкіра і волосся, а мама відчуває, як він ворушиться. А на двісті шістдесят шостий день з двох статевих клітин, які колись злилися в одну, з'являється повністю сформована гарна дитинка.